Привіт! Мене звати Наташа Волкова. Я вітаю тебе на моєму YouTube каналі, де ми разом занурюємося у світ кольорів, стилю та моди. Сьогодні ми розберемо, як працювати із кольорами в Instagram, щоб твоя стрічка стала більш привабливою, стильною та гармонійною. Ну що, let's go! Кольори – це перше, що впадає в очі, коли людина заходить у твій профіль. Вони впливають на емоції, створюють загальну атмосферу та навіть можуть допомогти залучити більше нових підписників. Якщо твій Instagram хаотичний за кольорами, він виглядатиме менш привабливим та незрозумілим. А якщо кольори продумані, це викликає довіру та бажання долучитися до цієї гармонії. Крім того, кольори передають настрій та концепцію бренду, будь то комерційного чи особистого. Теплі відтінки створюють дружню атмосферу, а холодні – спокій та елегантність. Є кілька підходів для створення кольорової палітри Instagram-стрічки. Перший стиль – це монохромний. Ти обираєш один колір та використовуєш саме його та його відтінки. Наприклад, профіль у бежевих або рожевих тонах. Другий стиль – це контрастний. Поєднання декількох яскравих кольорів для створення динаміки. Наприклад, синій та помаранчевий або зелений та червоний. Третій стиль – пастельний. Ніжні, м'які кольори для створення елегантної естетики. Цей стиль чудово підходить для б'юті-блогерів. Наступний стиль – це нейтральний. В ньому ти можеш використовувати такі кольори, як білий, сірий, бежевий, коричневий або навіть чорний. Цей мінімалістичний стиль дуже популярний серед фешн-інфлюенсерів. Та останній стиль – це сезонний. В ньому кольори змінюються залежно від пори року. Восени ти можеш використовувати теплі помаранчеві відтінки або навіть коричневі, а взимку холодні білі або сірі. Для підбору кольорів у свій Instagram-профіль я пропоную використовувати такі практичні поради. Перше – це оберіть основну палітру кольорів. Для створення гармонійної палітри кольорів використовуйте додаток Coolors або Adobe Colors. Посилання я залишу під цим відео. Що вам потрібно зробити? Наприклад, ви можете зробити скріншот свого Instagram-профілю, завантажити на цей веб-сайт або додаток, і програма вам видасть основні кольори, які ви використовуєте у своїй стрічці, у своєму профілі. Цей метод підходить для тих, хто вже впевнений, які кольори він або вона хоче використовувати у своєму instagram. Кольори, які вам запропонує ця система, ви можете використовувати не тільки у фотографіях вашого профілю, а також для створення сторіс, шрифтів або highlights в instagram. Хоча, може, їх скоро вже і не буде. Якщо ви ще не визначилися із основними кольорами у своєму instagram-профілі, підберіть кольори відповідно до настрою або стилю вашої сфери діяльності. Наприклад, синій – це довіра та спокій, червоний – енергія та пристрасть, зелений – гармонія та природа, жовтий – оптимізм та тепло. Ваш вибір має бути залежним від того, яку емоцію ви хочете транслювати у своєму блозі. А якщо ви хочете дізнатися більше про психологію основних кольорів, залиште коментар під цим відео, і я створю окреме відео на цю тему. Друге. Використовуйте один пресет або фільтр для постингу фотографій. Для цього ви можете завантажити додаток Lightroom або V S C O, де ви створюєте свій власний пресет та потім використовуєте для всіх ваших фотографій. Це дасть єдність вашому профілю, навіть якщо кольори на фотографіях різні. Також ви можете коригувати налаштування фотографій у самому телефоні. Я, до речі, дуже часто роблю саме так. Третє. Додавайте кольорові акценти. Виберіть один або декілька кольорів, які будуть повторюватися на ваших фотографіях. Це можуть бути одяг, фон, аксесуари або шрифти. Повторюваність створює впізнаваність та ритмічність вашої стрічки. Четвертий пункт – дотримуйтесь балансу. Наприклад, ви можете поєднувати кольорові фото із білими, сірими або бежевими. Це допомагає уникнути перенасиченості кольорами. Пункт номер п'ять. Плануйте стрічку заздалегідь. Для цього ви можете використовувати додатки Preview або Unum. Розташовуйте фото так, щоб кольори плавно переходили із одного в інший. Чергуйте світлі та темні фото для балансу. Також планувати стрічку в Instagram можна у самому телефоні. Просто створіть окрему папочку, де будуть фотографії, які ви використовуєте в вашому Instagram. Зараз, коли Instagram змінив свої налаштування із квадратної сітки до прямокутної, використовувати функцію телефону для формування своєї стрічки стало не дуже комфортно, але я все ще використовую саме цей метод. Наступний пункт – грайте з кольоровими блоками. Створюйте серії постів в одній кольоровій гамі. Наприклад, три або шість постів у схожих відтінках. Поступово ви можете змінювати палітру вашого Instagram-профілю додаючи нові кольори. Але будьте дуже обачні і не робіть це різко. Сьомий пункт – обробляйте фото з урахуванням ваших основних кольорів. Якщо вашому фото не вистачає якогось кольору, який ви транслюєте у своєму блозі, ви можете додати його за допомогою обробки. Наприклад, у додатку Lightroom є така функція H S L, Hue Saturation Luminance, де ви можете підкреслити певні відтінки. Та останній пункт – аналізуйте реакцію аудиторії. Для цього я пропоную вам перевіряти статистику ваших постів та рільсів. Так ви можете подивитися, які кольори залучають більше підписників за лайками, коментарями або збереженням. Та експериментуйте, щоб знайти оптимальний баланс кольорів саме для вас. Останнє, що хочеться додати, це обов'язково слідкуйте за трендами, але зберігайте свою унікальність. Ви можете використовувати актуальні кольори та відтінки, такі як Мокка Мус, наприклад, у дві тисячі двадцять п'ятому році, але при цьому дотримуйтеся власної стилістики, щоб ваша стрічка завжди залишалась впізнаваною. Правильно підібрані кольори допомагають створити унікальний стиль профілю. Тож спробуй проаналізувати свою стрічку, свій профіль саме зараз, вибрати основну палітру кольорів та використати ті лайфхаки, якими я поділилась сьогодні. А у коментарях напиши, будь ласка, які основні кольори твоєї інстаграм-сторінки або які кольори ти хочеш використовувати у своєму профілі у майбутньому. Якщо це відео було цікавим та корисним для тебе, обов'язково став лайк та підписуйся, щоб не пропустити мої нові випуски. До зустрічі! Па-па!